У нас уже є скайп-гість Дмитро Корчинський сьогодні з нами, письменник, засновник батальйону «Братство». Вітаємо вас. Слава Україні, пане Дмитре.
Слава героям, вітаю вас.
Розпочнемо все-таки з Московського патріархату. Це те, що справді зараз до чого прикута увага, всі за цим спостерігають. У них вчора завершився договір оренди якраз церков, так, приміщень Києво-Печерської лаври. Однак духовенство Московського патріархату заявляє, що покидати ці приміщення і територію ем, вони не будуть, будуть судитися з заповідником Києво-Печерська лавра. І, ну, і там все далі, те, що вони виговорюють, і те, як вони себе поводять, ми це все бачили, будемо також дивитися паралельно відео, але вас хочеться запитати, чи все зараз добре йде, чи все послідовно і правильно ми робимо, тому що з одного боку голова Ради національної безпеки та України, секретар, так, пан Данілов каже, що ми силою нікого звітам не будемо видворяти, виносити за руки, за ноги і а, працювати на догоду Московії, щоб вони там реагували на це, не будемо, але разом з тим вони не збираються йти. Що можемо ще далі робити? Яка ваша думка про це?
На мою думку, все йде неправильно, тому що якщо ці люди, а вони не сміливі люди, а Онуфрій, Паша Мерседес, весь цей так званий клір цієї так званої церкви, це люди несміливі, обтяжені багатьма пороками.
Угу.
І якщо вони наважуються бикувати, це означає, що вони зовсім не бояться держави, яка воює. Це дуже погано, що вони не бояться, це означає, що з ними неналежним чином проводиться робота з цією московською агентурою. А вони б мали би боятися, і є дуже багато, є дуже багато засобів переконати їх, що вони не мають рацію. Тобто, якби з ними правильно поводитися, то вони були би першими у нас патріотами. Це ж конформісти, це люди, які завжди йдуть за вигодою. При правильній роботі Паша Мерседес був би більшим націоналістом, ніж Степан Бандера, а Онуфрій би молився б на Романа Шухевича. На жаль, такої роботи не проводилося, і зараз ми бачимо, що вона слабкувата. Тобто, якщо масовка, вони можуть заводити в лавру свою масовку, чому її туди пускають масовку? Ну добре, ви не хочете їх викидати з лаври. Чому пускати масовку? <clears throat> Очепіть її, ні, нікого не пускайте, відключайте електроенергію, світло, воду. Давайте всім виходити, нікому не давайте заходити. Це цілком по силах українській державі, правоохоронним органам, Службі безпеки України. Займіться ними всіма. Є нерухомість у Паші Мерседеса, його вілла, за яку він, до речі, не сплачував жодних податків. Цим можна зацікавитись. Дуже багатьма речами можна зацікавитися. Чому е, хвіст цій собаці рубають по сантиметру?
Чому, якщо ми все-таки вирішили звільнити Києво-Печерську лавру, чому паралельно не ведеться робота з Почаївською лаврою? Чому не ведеться паралельно робота з усіма тими місцями, які є в оренді у У П Ц Ф С Б? Це не тільки, скажімо, нерухомість, яка належить Міністерству культури, це так само комунальна нерухомість в багатьох місцях. От, наприклад, в Києві багато комунальної нерухомості за копійки передано в оренду або користування Московському патріархату. І е, можна було би спонукати Київську міську державну адміністрацію нарешті почати проявляти патріотичну позицію і так само розривати договори оренди. Тобто їх треба щемити по всьому фронту одночасно, щоб вони не мали можливість концентрувати зусилля і масовку в якомусь одному місці. Чому це не робиться, це загадка. Це показує, що держава проявляє прикру нездалість при боротьбі з внутрішнім ворогом. Є ще один момент, який є незрозумілий українським громадянам. Рішенням Ер Ен Бе О, простим рішенням Ер Ен Бе О були ліквідовані проросійські партії і припинена діяльність проросійських телеканалів. Чому простим рішенням Ер Ен Бе О не можна ліквідувати реєстрацію У Пе Це Еф Ес Бе? Тоді не було б від кого подавати в суди, не було б суб'єкту подачі в суд. Чому це не зроблено, незрозуміло. І не знаю, можливо, ваші глядачі мають якусь відповідь. Я, наприклад, людина простувата і дати собі знайти відповідь не можу на це питання.
Можна писати в наших коментарях, ну, але тим не менше, як ви гадаєте, дійсно, справді, а в чому цей такий, ну, в лапках святий Грааль цього У Пе Це Еф Ес Бе? Мені сподобалося, як ви це визначили, тому що, ну, справді, ця церква може погрожувати Зеленському умовними прокльонами, але водночас вони чомусь не проклинали ні Путіна, ні Російську Федерацію, коли вони вторглися на територію нашої держави. Сьогодні там били журналістів, і це вже не вперше там б'ють журналістів. Там, в принципі, стабільно, коли хтось приходить з камерами, їх починають бити. І нічого не відбувається. Можливо, це пов'язано з тим, що все-таки, ну, я не хочу вважати і думати навіть про те, що вплив Російської Федерації і спина, за якою, по суті, ховається У Пе Це Ем Пе, може на це повпливати. Можливо, все-таки інтереси і просякнутість, зараз правильно спробую сформулювати питання, багатьох українських еліт і причетність, отак роками, десятиліттями склалося до Московського патріархату, на це впливає, що все одно в нас лишається в багатьох органах дуже багато людей, які там ще умовно років три, чотири, п'ять, сім, вісім тому були прихожанами Московського патріархату.
Е, є два моменти. Перший – це той, що ви назвали. Справді, е, Серед начальства національної поліції, прокуратури, суддів, чиновників різних рівнів, скажімо, ну, наприклад, і очільника Київської міської державної адміністрації, вони є прихильниками У П Ц Ф С Б, вони ведуться на цю примітивну магію. І е, е, цей момент є, що з ними важко боротися. Наприклад, вони подали в суд, вони точно знають, що частина суддів – це вата, а решта беруть гроші, і вата бере гроші, а гроші за них є кому платити. Тобто вони розраховують на те, що ці от судові позови будуть дуже довго тягнутися, а весь цей час вони будуть лишатися в лаврі. Другий момент – це той, що влада побоюється реакції наших західних партнерів. На жаль, наші західні партнери не завжди проявляють правильну реакцію. Наприклад, є різноманітні міжнародні організації, такі як О Б С Є, де має великий вплив Ерефія, Міжнародна амністія, де великий вплив має Ерефія, взагалі це маніхейська організація, яка нападає, наприклад, на пред'являє Латвії за те, що Латвія е, якось пригнічує е, ванюшок, які там не вповні громадяни цієї Латвії і так далі. Тобто е, є багато міжнародних організацій, які готові підписатися за У П Ц Ф С Б за формальною ознакою, що це конфесія, що це церква. Це ми з вами чітко знаємо, що це жодним чином не церква, що це синагога сатани. А вони про це не знають, їм наплювати. Власне кажучи, з такою, з таким самим натхненням, як е, міжнародні структури, організації, е, всякі правозахисні фонди і все таке інше нападають на католицьку церкву, з таким самим натхненням вони захищають У П Ц Ф С Б. Тому що дрібні біси завжди знайдуть спільну мову з сатаною. І тому українське керівництво боїться, побоюється вживати радикальних дій для того, щоб сковернути цей нарив, бо е, наразиться на критику з боку наших європейських партнерів.
Ну, це насправді цікаво, як це все далі буде розгортатися. Всі за цим справді стежать, але наразі ситуація виглядає так, як виглядає. Погляньмо от кілька кадрів сьогодні, так, коли зібралися так звані прихожани цієї церкви. Тобто у них вже розірваний договір оренди, але вони прийшли туди, ну, ніби молитися. Але як себе поводили, можна подивитися.
Що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
З ліквідацією влади в Україні.
Вікторія, будь ласка, дайте слово іншим.
З ліквідацією влади в Україні.
Дайте слово іншим.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від, Рус... від Румунської церкви православної. Закарпаття. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який там Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса. Тому Українська православна церква, ми вам говоримо.
Вікторія, вас почули, дякуємо. Дайте слово, будь ласка, позицію іншим людям. Що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
Пане Дмитре, що робити ось з цими людьми, прихожанами Московського патріархату? Їх якось можливо переконати, навернути, тому що є численні відео, на яких вони говорять, що Майдан – це була велика помилка, що ми бомбили Донбас, оці заяложені фрази, які використовує Російська Федерація, насправді наш ворог, це їхні пропагандистські заяви, але вони звучать в Києві, в центрі, столиці, все, все нормально.
Ну, це антимайдан типовий. І, скажімо, боротися з людьми, які були на антимайдані, з цими тітушками, завезеними з Донбасу, було безсенсово. Потрібно було боротися з, з тими, хто його організовував. З Януковичем, з тими ментами, з цими чиновниками. Тут точно так само. Вони ж не саме зійшлися, їх закликали, їх привезли, їх накрутили, ними керують. І потрібно боротися з тими людьми, які це роблять. І вони всі відомі, ці люди, хто це робить, вся ця агентура. Вони всі так звані єпіскопи, вони вдають митрополитів. І розбиратися потрібно з ними. І цей антимайдан розсмокчеться сам собою дуже швидко. Ну, крім всього, незрозуміло, навіщо взагалі пускають людей зараз в Нижню Лавру. Навіщо пускають туди цей антимайдан? <clears throat> Коли владі потрібно, вона цілком може обмежити доступ громадян, і неодноразово це робила, туди, куди вона хоче обмежити доступ громадян. Ну, обмежте цей доступ, в кінці кінців не допускайте їх, їм кучкуватися. Ну, тобто працювати потрібно. Це от робота С Б У, і С Б У, наскільки мені відомо, намагається працювати, але так само воно дуже обмежено в своїх діях і, на жаль, не може працювати, власне кажучи, методами спецслужб. В кожній державі спецслужби працюють ефективно тоді, коли вони працюють, скажімо так, не зовсім законними методами.
Коли вони працюють таємними методами, коли вони працюють жорстко, коли вони проводять вербовку, коли вони влаштовують відповідні оперативні дії. Ну, скажімо, як Шабак в Ізраїлі. Шабак всі ненавидять, тим не менше це ефективна структура. Ну, от те саме ми би очікували від С Б У, але я так розумію, що мандату на ефективну діяльність Департамент захисту національної державності поки що немає.
Ось нова інформація, яку нам скинули редактори. Суд відмовився задовольнити позов О П Ц М П Ц М П до Національного заповідника Києво-Печерська лавра, повідомив міністр культури Ткаченко. А, ну, кажуть, що вони все одно не будуть покидати територію, але наразі суду не буде. Ну, таке от, незрозуміло, як це далі все буде виглядати.
Як на ваш погляд, взагалі, <clears throat> можлива ситуація, от мені здається, це дуже важливо, воно з одного боку і просте запитання, але, на мій погляд, е, і важливе, і глибоке, тому що чи може бути оця перемога, над якою ми всі працюємо, там, хтось хоче, щоб вона була швидше, всі хочемо, щоб вона була швидше, хтось прогнозує швидше, хтось довше, чи можлива перемога України зі збереженням бодай в якомусь статусі Української православної церкви Московського патріархату на території України? Тому що ми знаємо і про Тернопільщину, і зрештою в нас на Львівщині не так все просто з церквами Московського патріархату. Їх дуже мало, але вони все ще функціонують.
Ну, звісно, неможливо. Такого роду утворення мають ліквідовуватися. І от в чому парадокс? Взагалі Р П Ц була створена як державний департамент. Спочатку як один із московських приказів, потім як департамент, при, навіть з формальної точки зору, це ж була не церква, це був департамент, який керувався спеціальним органом, Святейшим Синодом. Е, і це чиновнича структура, там навіть не обов'язково православний міг очолювати цей Святейший Синод. А потім це вже просто була спецслужба, створена в тисяча дев'ятсот сорок третьому році Сталіном і створювала ен ка ве де цю структуру, знову ж таки, як спецслужбу. Тобто це є спецслужба. І, відповідно, на території Ерефії це просто чиновники і спецушники, які підпорядковуються Еф Ес Бе, і ні у кого навіть думки не виникає, щоб поводити себе як, скажімо, якась не, як, якась не, не, як незалежне утворення. Тобто природа цієї організації в тому, щоб служити державі.
На території України ця організація служить російській державі. Чому вона служить російській державі, а не українській державі? Ну, тільки з одні, з однієї причини, що от Онуфрію і Паші Мерседесу погони давали Еф Ес Бе, а не Ес Бе У. А вони б хотіли бути полковниками і генералами, вони б хотіли бути агентами, вони хотіли бути чиновниками. І е, з ними просто належним чином потрібно було працювати. Їх натомість віддали от туди, от, в Еф Ес Бе. Їм зараз, вони агенти, е, вони агенти на підписці. Е, або дехто не агенти, а дехто офіцери Еф Ес Бе. І вони не можуть зараз зіскочити. І, власне кажучи, як з агентурою з ними потрібно поводитися. Туди можна ставити замість них нормальні перевірені кадри. І ця структура, вона, звісно, ніколи не буде церквою, але принаймні це буде лояльна, о, якісь, е, але це буде лояльна структура, як, як профспілка яка-небудь, як іще що-небудь, яка буде служити так, як скаже куратор з Ес Бе У. І оце потрібно зробити просто, на мій погляд. Тобто вона може бути більш технологічною для української держави, це бюро ритуальних послуг, може бути більш технологічним і зручним, ніж, наприклад, Православна церква України в підпорядкуванні Вселенського патріархату чи Греко-католицька церква. Тому що Греко-католицька церква і П Ц У в підпорядкуванні Вселенського патріархату все-таки є з усіма недоліками, але це церкви. Тобто там в цих церквах є якесь реальне духовне життя. А там же нема ніякого духовного життя в У Пе Це Еф Ес Бе. Це просто департамент. Задача зробити У Пе Це Ес Бе У замість цього. Це просто справа належної оперативної роботи. Проблема в тому, що вона не проводилася, почала проводитися тільки останні місяці. За кілька місяців важко це зробити, але позаяк воєнний час, то все-таки треба робити швидко.
Ось та фотографія, яка в нас мала б з'явитися зараз на екрані, Путін і е, митрополит Павло, або, як в нас його називають, Паша Мерседес. І, і не просто так, ця історія всім відома. Тобто те, що якісь прихильні стосунки і те, що вони комунікували, це однозначно було, і це не лише це фото це доводить, а й численні відео.
А я от в розвитку цього фотографії, цієї тези хочу вас запитати. Ми почули і побачили багато розслідувань, як росіяни планували брати владу в Києві. Яка роль могла бути Медведчука, хто мав формувати тіньовий уряд, якщо би їм вдалося втілити ті їхні плани за кілька діб, кілька десятків годин взяти Київ. Як ви гадаєте, що би в такому випадку, які плани були на е, Московський патріархат, що би вони вчиняли, якби, на щастя, цей сценарій не вдався, але якби він вдався, вочевидь, вони мали також якусь методичку розроблених кроків.
Відіграти свою роль, так.
Вони би брали свою участь в пропагандистському забезпеченні окупації. Власне кажучи, це вони і роблять. Ми бачили постійно участь так званих попів У П Ц Ф С Б в заходах окупантів, навіть в Кремлі під час цього фейкових зборів щодо приєднання, нібито приєднання окупованих територій. Там були представники У П Ц Ф С Б. Вони брали участь у цьому пропагандистському забезпеченні. І тут би брали би участь в пропагандистському забезпеченні. Власне, вони підспудно цим і займаються весь час. Не так відверто, як їм би хотілося би, але тим не менше займаються. І ми бачимо, багато звертають увагу. Оцей архімандрит з Лаври, який переляканий, що його зараз виженуть разом з усіма, перейшов в П Ц У, і П Ц У його одразу призначило намісником Лаври, тимчасово виконуючим обов'язки. Його відлучили від служіння Ану, Онуфрій і Паша Мерседес. Жодна людина, яка перекинулася на бік ворога, жодна людина, яка перейшла в Р П Ц із кримських там і інших так званих єпіскопів, так званих митрополитів, так званих священників, жодна потвора із цього так званого священства, яка була засуджена і потім обміняна на наших українських полонених, так ось ніхто не був відлучений, заборонений в служінні чи відлучений від церкви. Чому? Тому що вони вважають, що би вони нам не казали, а насправді для себе вони вважають, що У П Ц Ф С Б і Р П Ц – це одне і те саме. І можна відлучити людину, яка переходить в іншу церкву, П Ц У – це інша церква. Але не можна відлучити людину, яка переходить в Р П Ц, тому що Р П Ц – це не інша церква, це одна з ним церква. Ну, так би мовити, церква, само собою. Треба завжди, треба завжди це зауважувати, що це фейкова церква. І, е, тобто, їхні дії їх викривають. Щоб вони там зараз не казали, ми українська церква, ні. Ви Р П Ц і по ваших діях, по ваших конкретних вчинках, вчинках, по рішеннях ваших синодів, так званих, по рішеннях е, очільників вашої структури, це абсолютно чітко простежується.
Якщо переходити до теми війни, хоча <clears throat> ми і так говоримо про війну, просто вона має багато різних аспектів. Сьогодні чотириста днів з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, хоча це всього-навсього кругла дата, яка точно там не впливає на зміну диспозиції на Сході, але, знаєте, в нас в журналістських колах десь так заведено ці круглі дати якимось чином обговорювати. Я хочу вас запитати про ситуацію, що ви бачите, що ви відчуваєте з боку наших ворогів, тому що, ну, здається з боку, що в них з'явився певний такий рівень метушливості. Так, говорити про те, що в них все розвалюється, вочевидь, одразу з ходу не можна, але навіть оця розмова Пригожина, то, що е, сценічний продюсер, чи як його правильно називати її, е, Ахмедова, е, олігарха з азербайджанського походження, але російського олігарха, і все, що після нього цього відбувалося, ну, таке враження, що все ж процеси там пішли, і процеси такого внутрішнього розпаду, вочевидь, зараз активізувалися. Як ви вважаєте?
Очевидно, що там процеси відбуваються всередині політичної і бізнесової еліти. Як довго це може відбуватися, сказати важко. Наприклад, деструктивні процеси всередині російської еліти відбувалися, ну, щонайменше з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Це перед лютневою революцією сімнадцятого року. Достатньо довго все це було. Тут може все е, дестабілізуватися у них там всередині на наступному тижні, а можливо і через п'ять років. Неможливо передбачити, тим паче, що це чорний ящик. Ми не маємо звідти достеменної інформації. До нас доходять якісь уривки, доходять якісь чутки, ми не можемо це достеменно оцінювати, і ніхто не може. Фантазії можуть бути наші з цього приводу. І мені здається, що і не потрібно думати, ми не знаємо, що краще, а що гірше. Тобто ми не знаємо, чи краще, щоб завтра помер Путін і е, там почала корупція, ми вийшли би на кордони, наприклад, завдяки цьому. Але, як показує історичний досвід, у них е, кожна нова влада гірша за попередню. Всі українці раділи е, відреченню Миколи Другого, але незабаром прийшли більшовики і стало гірше, ніж при Миколі Другому. Е, так само у них може бути і гірше після Путіна, після цього короткого періоду, коли вони отямляться і знову почнуть е, свою агресію. Ми не знаємо, що краще, це тільки Бог знає. І нам потрібно просто воювати, просто зміцнювати націю, просто становитися злішими, просто будувати структури і Не думати про те, що буде. Нам потрібно вирішувати тактичні завдання кожен день і, власне кажучи, поки що український народ непогано з цим справляється, за деякими виключеннями, про які ми говорили з початку передачі.
Ну, але якщо от говорити про довготривалу стратегію цієї війни, яку ви логіку бачите? Де ми зараз знаходимося? Тому що, знаєте, всім з одного боку є прогнози, що після контрнаступу успішного, ми в це віримо, все почне розсипатися і повністю російська оборона не зможе триматися купи. Є песимістичніші прогнози, які в тому числі лунають і з боку Російської Федерації, де вони своїм елітам заявляють про довготривалу війну. Ну і зрештою, ніхто не скасовує того твердження, що ресурсів на ведення довготривалої війни у Росії є, і вони точно ще не вичерпалися.
Ресурси справді є, десь у них просіли доходи бюджету на чверть, розходи виросли, але поки що у них є запас міцності. І е, з другого боку, у нас дуже багато залежить від постачання західного озброєння. Оця от ситуація скандальна з еф шістнадцять. Чому вона скандальна, ця ситуація? Ми зараз маємо ряд публікацій в західній пресі. Знову ж таки, важко оцінити тверезість цих публікацій, але що нам говорять ці публікації цих експертів західних? Вони говорять, що можна наступати без авіації нормальної, західної. Але це означає, що відсотків на двадцять виростуть втрати нас. Тобто ми будемо платити за оцей наступ з неналежним, неналежною технічною підтримкою кров'ю наших бійців на фронті. Чому ж не постачається авіація? Нібито, кажуть нам, існують кулуарні домовленості між Сполученими Штатами, Ерефією і Ізраїлем, що е, в тому випадку, якщо американці не постачають еф шістнадцять, Ерефія не постачає Су тридцять п'ять Ірану. А Су тридцять п'ять на озброєнні Ірану, хоча тренування іранських льотчиків проводяться на Су тридцять п'ять, тим не менше поставок досі немає. Ускладнить роботу ізраїльської авіації. І е, таким чином ми бачимо, що якщо це правда про такі домовленості, що о, кров'ю українців розплачуються за те, щоб менше крові пролили ізраїльтяни. Е, нам здається це обурливим, але з другого боку, ну хто ж нам винен, що е, єврейське політичне лоббі краще, ніж українське політичне лобі в Сполучених Штатах. Українців там багато в Сполучених Штатах.
І е, те, що вони не організувалися для політичного тиску достатнього, не створили української мафії, не проникли в усі сфери життя, не зберегли в достатній мірі свою ідентичність і зацікавленість в українській державі, це проблеми наші національні. Так само в Сполучених Штатах, так само в Російській Федерації, де велика чисельність українців, які ніяк не проявляються на цій війні. Тобто ми не чуємо про диверсії, не чуємо про терористичні акти, не чуємо про е, мирний спротив е, з боку тих мільйонів українців, які там перебувають. Тобто у нас є проблеми національні в цьому смислі, і от зараз ми розплачуємося за те, що ми слабкі, за те, що українська діаспора слабша, ніж єврейська діаспора в Сполучених Штатах, за те, що українська діаспора є слабкою або проросійською взагалі в Російській Федерації, і за те, що ми тут в Україні тридцять років проводили слабку слабку політику і взагалі намагалися якось національно вимерти.